Нумо, отож, багаті, плачте, ридайте над злиднями, що вас спіткають, багатство ваше зігнило. От, одежу вашу міль з'їло, золото ваше та срібло зоржавіло, і їхня іржа буде проти вас свідчити, і з'їсть, наче вогонь, ваше тіло. Ви назбирали собі скарбів за останні дні. Ось платня, що ви затримали у робітників, які жали ваші ниви. Кричить і голосніше женців, і йшло до Господа сил. Ви на землі розкушували та жили у розпусті, наситилися досхочу за днями різанини. Ви засудили праведного й убили. Він вам, він вам не противнився.
Дорогі брати, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні, власне, в такий час, вже місяць грудень, і ми йдемо не тільки в пості щодо Різдва, хоч його називають Різдвяний, святковий піст, такий більш радісний, але ми йдемо все ж таки до народження, зустрічі Дня народження Христа, зустрічі або Дня народження нової ери, тобто те, що закінчилось, лишається взаді, і ми йдемо допереду, а також символічно те, що є народження Христа, про що воно говорить, щоб ми могли народитись для нового життя, тобто очиститись і народитись для нового життя, для нових ідей і тому подібне. Цікаво, тому що така ситуація, навірно, в країні, і питання до священника йдуть також по Фейсбуку, згідно з тим, яка є ситуація. Чому? Перше питання, яке нам надійшло по Фейсбуку, це як ставиться релігія до революції? Адже революція – це ознака сили. Як ставиться релігія до революції, легко відповісти, а от адже революція – це ознака сили, тут можна і заперечити. Тому що, якщо ми дивимося, як ставиться релігія, коли Господь Бог творив небо і землю, що було? Хаос, правда? Був спочатку хаос. Каже, нічого не було, тільки Дух Божий ширяв. І Дух Божий творив. Він творив, і він бажав, щоб дійсно була зроблена твердь. Він робив і казав, це добре. І поступово Бог йшов вперед. Книга Буття, перша глава.
І ми бачимо аж до створення людини. І Бог говорив, це добре. Так? І був вечір, і був ранок, день перший, вечір, ранок, день другий і тому подібне. Коли Бог творив, створив, дав людині відпочинок і казав їй, ти вільна, і на твою свободу не може ніхто засіхати, ні ангели, ні будь-яка людина. Бачите, один Бог є володар нашого народження і переходу, коли вже народилась смерть через Каїна і Авеля, переходу, тобто забраття життя, належить Богові. Все. Від народження до смерті це є моя свобідна воля, яка користується моїм розумом, тобто я маю користуватись, вживатись розум, досягати в процесі досконалення, тобто мудрості, і, власне, жити, як я цього бажаю. І не забувати, що кожна свобода, вона оточена, так, заповідями. Тобто є кордон, тому що людина, коли вільна, вона зобов'язана дотримування закону. Я вільний, але якщо хочеш, щоб тобі люди робили добро, роби їм так само. Не пожадай нічого того, що є власністю ближнього. Не засіхай на власність ближнього твого, не засіхай на жінку ближнього твого, не кради, не обмовляй, не чужолож, тобто не свідчи на ближнього твого. Власне, це все і є те, що народжує цю свободу. Якщо ти це не дотримаєш, ти вже не є вільний, тому що ти є підвласний гріху, а раз ти підвласний гріху, так, ти вже не є вільний, бо ти раб гріха, і ти робиш зло не тільки для себе, але для свого ближнього. І тут ми можемо бачити, як церква ставиться з цього до революції. Найбільший революціонер, можемо казати, тобто Бог, якщо створив все з хаосу, він є абсолютне добро. Але найбільшого революціонера можемо назвати Мойсея, правда? Він дійсно найбільший революціонер. Він той, який побачив, як на його народ засіхає інший, як зробили з його народу рабів. Він подивився трохи вглиб історії. Він побачив, що Бог їх створив вільних. Чому вони стали рабами? І він створив революцію. Дійсно, він почав навіть. Він вбив єгиптянина, коли побачив, що той знущається над його братом. Повірте, єгиптяни йому не докорили це. Вони розуміли, що вони недобре зробили, а докорили йому його брати. Бо завжди, коли хтось хоче добро зробити своїй родині, своїм близьким, він може тільки на себе накликати заздрість. Бо багато людей, які не можуть це добро зробити, тому що не їм розуму бракує, але гординя їм не дозволяє. Вони можуть сказати, хто ти такий, хто тебе царем над нами наставив. І, власне, повертаючись, ми бачимо Мойсея як революціонера.
Той, який не бажав помсти, зауважмо це, але бажав підняти з колін ізраїльський народ і сказати їм, ви вільні, не дозволяйте, щоб вас інші народи утискали. Не треба мстити, помсту робити, але не дозволяйте. Якщо ви дозволите, ну це ваша проблема. І коли його народ перший раз не послухав, що Мойсей зробив? Він відійшов в пустиню. Він перебував в пустині довгий час, поки за ним не вийшли і сказали, ходи, ми без тебе нічого не можемо зробити. Ходи, допоможи нам, бо ти вмієш з Богом розмовляти, а більшість з нас вміє тільки прикриватись Богом. Ходи, допоможи. От бачите, це революціонер біблійний, а їх є й багато, беремо пророка, пророка Ісаю. Він ж також революціонер. Він не боявся прийти і сказати відкрито цареві, не можеш це робити. Якщо будеш робити, я гнів накличу на тебе Господній. Я народ підніму. Подивіться, скільки було повбивано за часів пророка Ісаї. Тільки тих лжепророків шістсот. А скільки тих, які відступили від правди. Подивіться на того ж Мойсея на двадцятому році виходу з е, єгипетської неволі. Скільки там було винищено людей, ізраїльського народу, коли зустрілася молода генерація, яка вже не хотіла жити за старими рабськими законами, тому що був хліб і була вода, нічого, що я раб, но зато було хоч щось. А тут нема ні хліба, нічого, але зато ми будемо вільні десь в ідеї. Вони зійшлися. Старе покоління. Воно згадувало про воду, про хліб, нічого, що рабами були, нове не бажало. Що Мойсей, Мойсей сказав? Зійдіться. І вже якщо на то Господня воля, вийміть шаблі, ножі, що є у вас. Я більш нічого не можу вам порадити. І тоді половина людей загинула. І ви, та нова генерація почала будувати. Я не хочу це оправдати, але це Біблія пише. Тому що людина, коли виходить з рабства, їй важко. Їй важко зрозуміти, що вона може бути вільна, що вона може їсти те, що вона бажає, одягатись в те, що вона бажає, працювати там, де вона бажає, вибирати професію ту, яку вона бажає. Але той, який управляв і бачить, що як, це не мої будуть раби, йому, як це так? Я докажу, що вони будуть мої. І він буде всіляко говорити, як вам було у мене добре, я вам давав хліб, воду. Ну і що?
От бачите, релігія, релігія ставиться як до слова революції, тобто нове творення, так, нові досягнення, це також революція. Вона ставиться відмінно. А от до насильства тут навіть не треба що говорити. Вона до насильства ставиться негативно. Але ми можемо бачити багато часів історії, чорної історії і церкви, і держав, де перемішувалося все задля якихось ідей не господніх, неправдивих, наприклад, радянські часи, революція сімнадцятого року, народу пообіцяли землю, народ зробив революцію, після того від народу забрали землю і ще їм зробили голодомор, назвавши їх куркулями і тому подібне. Так народ же ж цей і воював за землю, дай їм землю. А ти їм дав, а через років п'ятнадцять-двадцять ти від них забрав силою, особливо тридцять третій, тридцять четвертий рік, сорок шостий, сорок сьомий, п'ятдесят четвертий, п'ятдесят третій. Згадаймо, це не так далека історія, як Біблія, сім тисяч і сімдесят років або вісімдесят років. Згадаймо. Бачите, дивлячись, хто що переслідує. Згадаймо сорок шостий, сорок дев'ятий рік, де одна церква підтримувала, правда, одна церква, не називаю її Господньою, називайте її як хочете, підтримувала режим і заходила в чужі храми, вбивали священників, вбивали народ. Тільки в, на сході України і на півдні так було знищено чотирнадцять тисяч храмів. Це буквально за якийсь, це, ну, рік-два. А це не тільки просто йшлося про якусь церкву, про нищення культури, поваги до людини. Забери від людини святе, і вона стане скотиною. І це є правда. І тепер та церква, яка це нищила, каже, що вони боролись за, за що? Тобто тут треба дивитись. Але сила, щоб знищити іншу людину, правдива церква це не підтримує. Бо правдива церква – це любов. Це Господь, який своє життя віддав за вас, за нас. Але Він говорить, щасливий той, хто має друга, а найбільшої, найбільшого подвигу нема, як віддати своє життя за іншого. Бачите, це також революція трохи. Але це треба розуміти. Інше питання ми маємо також по Фейсбуку, воно дуже подібне до цього. Що спільного, а що відмінного між священнослужителями, так, і революціонерами? Розкажіть про Теодора Ромжу. Тут більш два питання. Але я думаю, це перше походить від другого.
Тому що, навірно, бачили на Майдані Незалежності багато священників. Згадаймо, будь ласка, війну в Америці, де багато, де навіть от, е, протестантські рухи знайшли свою місію, так? Коли була революція, особливо коли Ан- Ан- Англія занимала, робила колони в Америці, коли французи туди йшли, там були протистояння. І що зробили е, деякі спільноти церковні? Вони носили хрест червоний впереді революціонерів і казали, що так Бог хоче, щоб боротись за свободу. Правда, за це зараз мало хто мовчить. Але берім правдивих священників, які дійсно стояли за народ. Коли запитали священника, ти взявся за зброю, як то можна? Він відповів дуже влучно. Є час, коли я виховую своїх овечок. Я їх годую духовною їжею. Я відганяю від них вовків. Але є час, коли тих вовків наплодиться стільки, що моє добре слово не зможе їх просто овечок охоронити. І мені треба брати за зброю і йти відганяти тих вовків. Ми це мусимо розуміти. І оправдання для цього священника є. Яке? Каже Господь, я бачив сатану, немов блискавка, з неба впав на землю. І дана йому є велика влада вбивати, нищити людей. Отже, будьте обережні. Це до священників. Він каже, щасливий той учень, який наслідує учителя, бо який готовий своє життя віддати за своїх овець. Бо не є наймит, а є правдивим добрим пастирем. От, власне, правдивий добрий пастир, говорячи до народу з амвону, проповідаючи їм Слово Боже, робить добре. Але коли бачить, що на той народ насувається все ж таки нашествие сатани, чи хтось прикривається і робить зло проти того народу, то він що робить? Стає в оборону своєї пастви, в оборону своєї кошари. Коли ви бачите, що до вашого, вибачте за такий приклад, до вашого курника заходить лисиця, що ви робите? Відповідь проста. Отак само і той священник. І він виконав тільки те, що обіцяв. Треба погинути, я за свій народ загину. І тут нема нічого дивного. Є інша сторона, коли говорять одно, а роблять зовсім інше. Коли прикриваються церквою, роблять різні хресні ходи, роблять святих будь-зна з кого і говорять тільки про якісь непонятні речі. До прикладу, я тепер бачу по телебаченню, як Святу Трійцю Отця, Сина і Духа Святого порівнюють Росія, Білорусія, Україна. Це страшні речі. Це богохульство, це хула проти Духа Святого, яка не відпускається ні на небі, ні на землі, ні під землею. Ми тільки подумаймо. А це от таке, ну, ну це абсурд. Але тут є відповідь. Правдивий священник, він є революціонер, тому що він постійно воює за спасіння людської душі і за добробут людини. Потім Теодор Ромжа. Він духовний революціонер. Який? Чистий, в якому дійсно не побачила влада гріху і не змогла з ним ніяк справитись, бо якщо би знайшла бодай трохи, вона би його засудила на двадцять п'ять років позбавлення свободи, вона б його закрила в тюрму, знущала, а вони не бачили. І треба було щось придумати. І що вона найлегше вибирає? Вбити. Що можна зробити з молоддю? Напустити на них амонців або беркутців. Вони поб'ють, і всі налякаються і будуть як миші. Але не так стається, не треба це робити. Сила на силу породжує зло. Цього не треба робити. Треба вміти бачити заздалегідь любов. А це є важко. Особливо тим людям, які роблять зло, або які говорять, що вони вже здатні вже сьогодні зробити краще для людей. Або як міністр соціальної політики, я перепрошую, що скажу відкрито, але я читав такі гасла: п'ятсот євро пенсії, це можливо зробити. От уже роблять, і ви, пенсіонери, відчули, правда? Ви вже маєте, тільки не кажіть де. Тобто, за Теодора Ромжи, людина, яка була чиста свого покликання, він робив революцію в людських душах. Він казав, вмерти за Христа – це вічно жити. Він зробив іншу революцію, яку ви не побачили. Коли йому сказали, ми тобі даємо автівку, ми тобі даємо митрополію Львівську, ти будеш митрополит над Галичем, Львовом, Закарпаттям, Тернополем, Франківськом. Тільки підпишись за співпрацю з ка ге бе і в російський патріархат. Він сказав, я юдом не буду. Він не взяв ні гроші, ні взятки, ні пропозиції митри. Він не взяв.
Бачите, революція? Вміння стримати себе і сказати: дьявол, ти не спокушай мене. О, бачите, в чому сила? Це також революція. І коли він сказав людям: маєте зброю в руках, охороняйтесь, відбивайтесь. Сказали, що ти говориш, яка зброя? І він їм показав ружанець. Або чотки, називаємо як хочемо. Каже, дивіться, тут є скільки патронів, які називаються Богородиця Діво і Отче наш. Моліться, відбивайтесь, і Бог вам дасть мудрости. А ті, хто проти вас воює, будуть засоромлені. Лишіть на Бога це. І вже влада не знала, вона не бачила в ньому ніякої, і тільки його вбила. Навіть коли його поховали, тоді шукали могилу, щоб знищити. От, власне, Теодор Ромжа – це правдивий духовний революціонер, який духовні, котрий духовні якості ставив на перше місце. Матерію вважав ні за що. І це є дуже добре. Так він помер молодий, тридцять чотири роки. Занадто молодий, але він не помер. Він пішов туди, до кого хотів іти, до Господа. І от це треба зважити. Слава Ісусу Христу!
Передусім, отже, благаю, щоб відбулися прохання, молитви, благання, подяка за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, що нам тихо та спокійно жити з усією побожністю та пристойністю. Це добре, приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один Бог, один бо Бог і один посеред між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що видав себе самого як викуп за всіх. І Він є доказом цього послання у відповідних час, для, для чого я був поставлений проповідником та апостолом. Правду кажу, не обманую, учителем поган у вірі й в правді.